Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. До нашого Сергійка приїхала бабуся із села і привезла гостинці, які сама виростила. Давайте ж розглянемо, що саме привезла бабуся Сергійкові. Що це, діти? Так, це картопля. Це буряк. А це що? Так, це цибуля. Це квасоля. Це морква. Це помідор. А це капуста. Скажіть, малята, як усе це можна назвати одним словом? Вірно, овочі. А де ростуть овочі? Вірно, на дачі, у селі, на городі, на землі. Правильно, це все подарувала нам земля. Послухайте віршик. Я в окріп буряк поклала, а вода плюскоче мало. Додала туди квасолю, цибулину і морквину, і картопельки ще трошки. Ох, і гарний вийшов борщик. Діти, якщо зварити все те, що привезла на гостинець Сергійкові бабуся, то що буде? Так, вірно, буде борщик. Дітки, сьогодні я вас познайомлю з новим словом. Раніше картоплю, буряк, моркву, цибулю ми називали словом овочі. А можна все це назвати ще словом городина. Давайте повторимо разом. Городина. Молодці, діти. А це що? Скажіть? Так, це буряки. А які вони за розміром? Вірно, великі і маленькі. Скажіть, а чи знаєте ви, з чого виросли буряки?
Так, великі і маленькі буряки виростають із насіння. Повторимо це слово разом. Насіння. Молодці. Подивіться, малята, а це що? Так, це картопля. Яка вона за розміром? Вірно, велика і маленька. А ще можна сказати крупна і дрібна. Давайте повторимо разом. Крупна і дрібна. Скажіть, а чи бачили ви, як дорослі збирають урожай картоплі? Так, вони її копають. А чим? Вірно, лопатою. Сергійко каже, що він дуже любить овочі. А улюблена його страва – це варена картопля. Скажіть, діти, а ви любите овочі? Яка ваша улюблена страва? А наше заняття завершується. До нових зустрічей!